Заробітком для тої чи іншої родини. І влада ставила для колгоспу максимальні вимоги щодо хлібозаготівлі. І ті колгоспи, які не могли справлятися з тими вимогами, вони потрапляли в чорний список. Тобто село автоматично потрапляло на дошку чорного списку, і до них відразу застосовувалися каральні санкції. Так, а ті колгоспи, які виконували ті вимоги хлібозаготівлі, вони були на червоному списку. До них не застосовувалися каральні санкції. І тому бачимо, як влада, але ініціатива йшла від низин. Тобто самі люди, ті, які працювали в виконкомі, тут в селищах чи містах, по районах, саме вони були ініціаторами того, не зверху був голос, але саме знизу була ініціатива. Але владі це сподобалося. Хліб влада мала, хоч той хліб пропадав, а люди вмирали. Люди вмирали, бо хліб заготовляли з максимальними вимогами, але самі вдома не мали що їсти. І тому влада, ті села, які потрапляли до чорного списку, автоматично приїжджала з поліціянтами і все, забирали все, що мала та чи інша родина. І тому кожна людина була змушена просто гризти те, що попало під руку. Що знайшла людина на землі, то їла. А коли не знайшла, то навіть, знаєте, плачевні історії, коли батьки варили своїх дітей в казанках і їли. Так, забери від людини хліб, забереш від неї життя. Тому цей хліб, ці колоски пшениці є символом життя. Дякувати Богу, що вони сьогодні в наших домівках на столі лежуть. Шануймо хліб, пам'ятаймо пам'ять тих, які загинули голодною смертю. Розказуємо своїм дітям ті лихі сторінки, не тільки радісні сторінки, День Незалежності, знаєте, інші радісні дати, День Конституції. Але є такі сумні сторінки, про які ми не маємо права забувати. Тому сьогоднішня субота, 4 листопадова, сьогодні ми маємо запалити свічку пам'яті, пам'ять тих, хто не мав що їсти і від того загинув. Але пам'ятаємо, ми також можемо спричинити голод, коли ми пройдемо повз голодної людини.
Ми пройдемо повз обнаженої людини, бідної людини. Це також буде голод. Коли ми можемо поділитися, але не ділимося, це також є голод, дорогі брати і сестри. Хоч він не такий глобальний, але з того все починається. Тому пам'ятаємо, шануймо хліб, який ми маємо, і завжди вміймо тим хлібом ділитися. Бо хліб наш насущний Бог нам дає сьогодні.